Добре, я зараз включу, мені включать якусь мелодію, а ви повинні повторити. В основному мужчини. Як хтось хоче з панянок, може повторити чуть пізніше. Все, музика є, слухаємо. Уважно. Добре, добре, хай стой. Готові? Стоп! Зрозуміли? Що? Ви знову говорити хочете? Що?
Повторити.
А ото, що грало, то треба і повторити. От, може поджигатися, можете і поджигатися, як хочете. Зрозуміли? Ще раз слухайте уважно. Дивіться, я сам співаю вам, мужчини. Фр, а, ха, фр, ху, ху, фр, а, ха, фр, ху, ху. Чекайте, чекайте, чекайте. Не витрачайте енергію.
Давайте
По-людськи? Ви попробуйте. Добре, ви на закуску. Давайте, давайте ви.
Траха, фіруха, траха, фіруха. Буде.
Ви якось, та як зеки на зоні. Порежу. Добре, нормально. Супер, 5. Так, давайте ви.
Фрюха, фрюха, фрюха. Ну і
Уха! Так, ну і на подіум виходить пан Олексій на середину, бо йому треба ще й підтанцювати. Виходьте сюди, виходьте, виходьте. Обережно. Виходьте, а ну з подтанцовкою. Поїхали.
рюха-ха, ху-ха-ха, ху-ха, ху-ха.
О, слухайте. Це було неймовірно. Що ти творить там. Давайте наступну, добре. Музику, увага, слухайте ще кусочок. Що?
I'm a scat man.
Тут головне, підказка, щоб вас не запутати, бо ви тут ті букви не вимовите точно. Але язик має прям так от працювати дуже швидко. Скетмен в кінці сказати.
Ну, це типа як моя теща, йо?
Ну, давайте, давайте, імітуємо. Вона є тут?
Ні, боже борони.
Боже борони, <laughs> точно, так, вам би не переливки були. Давайте, ну, імітація тьощі.
I'm Scatman!
Прекрасно. Слухайте, у вас золота тьоща. Прекрасно.
За 21 рік і ти би був золотий.
То хто коло кого позолотів? Вона коло вас чи ви коло неї?
Прикинь.
Поняв. Добре, так. Василь, пане Василю набирає повні груди, рама широко. Поїхали.
Бух!
Просто неймовірно. Ну, панянки отут, дивлячись на вас язик, прямо мліли там, бачу. Не буду пальцем показувати. Так, прошу, хоч крок вперед би вас побачила дочка, щоб вас побачила. Так, так. Ну добре, хай не бачить. Давайте. Соло! Добре, прекрасно. Ну і знову неперевершений тато молодого пана Олексій. Знову на біс. Ага, то ви вже були? Ага, я перепрошую. Я думав, що репетиція була. Давайте ще раз на біс. Так, ще раз на біс, так. Такого слова.
Бам! Біс!
Біс. Добре, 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 добре. Ну і на завершення нашого... Так, панянки, беріть букви. Зараз пограємо гру. Хто зверху? Вдягайте на плечі. Одна буква на груди, друга на спину. Можете засікти? 3 хвилини. Таймер готові? Є. Так, отже, якщо вона є, розуму не треба. Що це? Сила. Все швиденько. Так, ви більше музички можете. Добре. Друг Портоса, Араміса і Д'Артаньяна. Атос. Живо, живо, живо. Ой, гвалт. Все нормально. Є, добре, добре. Тільки в Україні воно буває в шоколаді. Сало. Живо, живо, живо. Чим більше слів зложите, так, третє слово відгадав. Сато. Сало, добре. Річка, яка тече по Закарпатті. Тиса. Живо, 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 живо. Ви час січете? Добре. Тиса. Газ, з якого на 75% складається повітря. Азот. Ви вчителька? Добре. Добре, добре, добре. Азот є. Восени з дерева що опадає? Лист. Лист. Давай, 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 живо, живо. Лист. Лист є до панянки. Там бджола зберігає мед. Де бджола зберігає? Сота, сота. Сота. Добре. Яке слово підходить? Ні, вона з'їла миску каші і була дуже сита. І була сита. Добре. Давайте живо.
Ну, є вже все. Кіт поїв і облизувався. Як? Кіт поїв і облизувався. Як? Як кіт облизувався? Ласо. Живо, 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 живо. Що там час? Кінець? Ще ні, давайте 2 хвилини нам стане. 2 хвилини. 2 хвилини є? Все, 2 хвилини закінчилися. Трошки скоротимо час. Отже, ви відгадали 10 слів. Час є, 2 хвилини засікаємо. Юдо, риба, кит. Що це? Чудо, чудо. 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 Є, добре. На це питання відповідають по качану. Чому підказують вам? Добре, чому, чому, чому? Чому? Добре, хлопці. Те, що мила мама. Раму. Раму. Раму є три слова. Штих молодець, а пуля дура. Добре. Дура, добре. Спершу так називали морепродукти, а потім філософа Хаяма. Омар, добре. Добре, так. Омар. О. Омар, є. 5 відгадали. 5 ви рахуєте? Добре. У місті квартира, а за містом дача. Живо. Що там по часу? Все? Що скажете коли? Добре. Як по-іншому можна називати дитину? Чадо. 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 Добре. Божество кохання у римській міфології. <laughs> Амур. Послухайте, ви всі слова знаєте, ви молодець. Амур. Адур. Амур. Він упав на землю, бо це був сильний землетрус. Удар. <laughs> Час є? Все. Скільки слів? 9. Так, ану, якщо відгадаєте на два запитання, то й переможе та команда, яка зможе відгадати. Я вам даю слово на чоловічу тематику, а вам дам слово на жіночу тематику. Ви маєте відгадати, що то таке. Панянки, що називають кліренсом?
Кліренс. Як ви думаєте, що то таке? Ну, приблизно. Кліренс це що?
No.
No? Ну, щось у машині, чи щось у повітрі, чи щось на землі. Що? А не клімат. Чекайте, бо я зараз щось ляпну дурне. Кліренс. Кліренс. Хлопці знають, що таке кліренс? Щось у... Висота... Ви тут? Вам хтось підказав? Висота машини, так? Від підлоги до гори, до даху? Не під... Від чого?
Землі до
Чого? Від землі до машини, до рами. Слухайте, точно? Ну, зарахуємо вам один бал. Хлопці, ану, пане Олексію, а чи знаєте ви? А що? Бо я запам'ятав, як вас звати просто. Я більше нікого не годен запам'ятати. А ви чоловік Михайло, Роман, у вас все, поняв. Роман Доде, добре. Слухайте, а що жінки роблять з кутікулою? Як ви думаєте?
Поняв.
Чекайте, а може пан Олексій знає. Так, ви як думаєте? Ви думаєте, правда, обрізають?
Ну, я думаю, так.
А де вона всі знаходиться? Що, де вони то обрізають собі? Чекайте.
Ну і обрізаю.
Беруть жінки кутікулу, ну але де вона? Вибачте, де у нас, де?
Нігті.
Нігті відрізають, так? А я що? А де вона? Краєчок нігтя, так. Пан Роман в курсі. А ну ще щось придумайте їм якусь назву на мужську тематику. Що би таке? А що таке? А що таке кардан? Кардан.
машині.
В машині де?
Моторі.
Моторів, кардан моторів. Ну майже. Майже. Добре. А мужчинам ще якесь придумати слово.
Жіночий найкращий орган по-українськи.
Що собі, слухайте, ви загрузили? Серйозно. Жіночий, який найкращий орган по-українськи? Очі? Ні, не очі. Щось тут заховано. Щось вони там баламутять. Очі, губи. А ну.
Що таке по-українськи розкішниця? Ну, що таке розкішниця? Це розкішниця. Ти теж не знав.
Я не знав. Розкішниця це найкраще.
Нормальні хлопи знають, ні?
Алло, ну це ж по-українськи.
Та я не знав, чесно. Я співаю все, у мене обмежені можливості мого мозку.
Молодим.
Так.
Поясни їм культурно.
Коротше, добре, буде, заліземо в дебрі такі та сі не виберемо з того. Молодці, перемогла дружба.